Нові судові позови подали на TikTok одразу в кількох штатах США. Популярну китайську медіаплатформу звинувачують у тому, що вона завдає шкоди дітям і підліткам, а також не має інструментів, щоб захистити їх від шкідливого контенту. Позови подали окремо в Нью-Йорку, Каліфорнії, окрузі Колумбія та ще в одинадцяти штатах. Вони розширили правову боротьбу між китайською соцмережею і регуляторними органами США та вимагають накласти нові фінансові санкції. Штати звинувачують TikTok у навмисному використанні програмного забезпечення, яке, щоб діти були в соцмережі якомога довше і частіше, спричиняє звикання. Сторона звинувачення стверджує, що TikTok прагне максимально збільшити час, який користувачі проводять у застосунку, щоб показувати рекламу. Генпрокурор Вашингтона округ Колумбія заявив, що TikTok проводить нелегальні фінансові операції за допомогою своїх функцій прямих трансляцій і віртуальної валюти. Керівництво TikTok заявило, що категорично не погоджується з цими твердженнями, назвавши їх неточними і такими, що вводять в оману. Воно стверджує, що надає функцію обмеження екранного часу та налаштування конфіденційності для користувачів віком до шістнадцяти років. Нагадаємо, у серпні Мін'юст США подав до суду на TikTok за те, що соцмережа не захищає конфіденційності дітей. Інші штати, зокрема Юта і Техас, раніше подавали до суду у зв'язку з тим, що застосунок не захищає дітей від шкоди. Китайська материнська компанія TikTok ByteDance зараз намагається домогтися скасування закону США, який може заборонити соцмережу в країні. Згідно з ним, компанія має кілька місяців, щоб продати застосунок американському власникові. Інакше TikTok приберуть з усіх магазинів застосунків. Закон ухвалили з міркувань безпеки. Відповідно до законодавства ка ен ер, будь-яка компанія на території Китаю зобов'язана передавати дані на запит влади. Це означає, що інформація американських користувачів, зокрема й дітей, може опинитися в руках Компартії Китаю.